Оце потужна шаурма. Шаурма була максимально фігова. Оцей окунь тільки що загубив телефон.
Ми ще не мертві, ми ще не живі.
Так, ну ми тут, в принципі, віддихаємо.
Прилягли.
Цивілізації ніякої немає.
Соціалізація.
Всім привіт! Сьогодні вже новий день. Виселились ми з готелю, їдемо в сторону дому. Е- не стали чекати ми сніданку, дізналися, що він о восьмій ранку. Ми прокинулись пів сьомого і в сім сорок вже виїхали. Перекинулись пряниками із ефіром. Трохи перебудував маршрут я, бо заплановано було п'ятдесят вісім кілометрів через села ж таки знову до Гребінки. Але Богдан сказав, що він взагалі сидіти не може навіть на стільчику, не те що на велосипеді. Тому вирішили їхати по трасі від, ну, майже від Лубен до, до Пирятина. В Пирятині плануємо вже нормально поснідати. Там нам тридцять шість кілометрів їхати. І потім до Гребінки ще двадцятку доїдемо. По трасі легше набагато їхати, але вітер в обличчя. І я подивився по програмці, там е, протягом всього маршруту вітер нам в обличчя. Але до обіду він ще поки не такий сильний, тому потрібно як раніше приїхати. Електричка у нас в тринадцять сорок з Гребінки. Надіюсь, все встигнемо. Богдан вже наче вкатався. Їде собі нормально. Приїхали вже десятку. Богдан, як ти?
Вітер мішає.
А жопа як?
Я притерся вже.
Ну це хорошо. Ну вітер ще не такий сильний, який міг бути. Який буде.
Спасибо.
<laughs> Поки двадцять п'ять середню можна тримати, то це нормально. Так, проїхали двадцять два кілометри. Богдан десь відстав. Зараз зупинився, його почекаю. Йому вже сьогодні важкувато видно. Він і так, звісно, молодець. Вчора сто тридцять шість вальнув, сто тридцять два, там неважливо. Нова пошта сигналить, не знаю, хто це. Е, от. Тому сьогодні вже Богдану важкувато, але по трасі, в принципі, їхати нормально. Зараз я почекаю, але він вже, до речі, їде.
Та ти що? Ще енергія є. Давай, я дожену, їдь. Богдан, нам сюди.
Направо?
Пивоварня з ресторану. Ні, ні. Ні, ну якщо хочеш, можемо заїхати.
А я, я не, я не думав, що ти це відео почав знімати. Та й, ну,
Перша в Україні пивоварня з рестораном. Там і готель, і кемпінг. Нічого себе. Нормально. Оу, yes, заїжджаємо в Пирятин вже. Проїхали тридцять два кілометри за півтори години. Нормально. По часу встигаємо ще з запасом. Так, поїхали вже в Пирятин. Зайшли в кафешку якусь, взяли шаурму собі. Зараз чекаємо і каву. Ну да, нормально.
да, спать хочеться.
Держишся.
Та в мене другого варіанту нема просто.
Ну да. Зараз нам залишилось двадцять кілометрів до Гребінки, по часу встигаємо. Зараз тільки півдесятої. Оце потужна шаурма. Така важка, це класична. Бо я хотів брати подвійну. Тут хоч би цю осилить, Богдан.
Угу. Угу.
Зараз будемо тестувати, як вона. Так, коротше, поснідали ми вже. Шаурма була максимально фігова. Не знаю, таку ж фігову я не їв. По-перше, там м'ясо якесь вообще навіть не дожарене було, блін. Там моркви і капусти переважну більшість цієї шавухи займає. І білий соус, який зверху зазвичай класичні шавухи, ну, такий трушній, кладуть зверху, він повністю по всій шавухі був. Вона така важка була, що це жесть. Ну, я навіть не доїв її, якщо чесно. Добре, що ми взяли просто класичну за сто тридцять гривень, не більшу. Але це точка в Пирятині біля автостанції, біля траси називається Шаурма Плейс, але це взагалі фігня. Зараз нас до електрички ще три години. Нам до Гребінки їхати двадцять кілометрів, вирішили поїхати по Пирятину покататися трохи. Ну, буквально туди-сюди проїхати, подивитися місто. І потім вже будемо двигатися в сторону Гребінки. Оцей окунь тільки що загубив телефон в Пирятині.
Ну я нашов.
Ми недалеко від'їхали від нього.
Ну, ми від'їхали там, де там мужик отой стоїть. Метрів п'ятдесят. Богдан каже, а де мій телефон? Дивиться, блютуз не знаходив. А він лежить посеред дороги тут. Ой. Так, а ми побачили турнічки і не змогли не заїхати.
Е, На качалочку.
Да.
А то у нас. А, тут просто тяговий тяжело.
Давай, Богдан. Широчайшу.
Широчай. О, бля. Що за хуйня?
Та я ж кажу, вона легенька. Оце там тяжко, там на плечі. А це...
Та ну не те, що тяжко. А ну-ка, давай другим хватом попробуем. Я просто по плечі вот так. Я вот так в исходное положение всегда выхожу. Ого. О, да. Мені тяжело широкий хват. Андрюша ось работает.
Прикольний тренажер. Я не пойму, що він... А, він це, по-моєму, ромбовідний качає.
Ну да.
Ну, кстати, непоганий.
На ромби нормально, да?
На трапецію, на ромби, я чувствую. Непогано.
Блин. Ну, нормально.
Де, де б ми ще позанімалися оце, да, Богдан? Як не в Пирятині.
Да.
Після ста п'ятдесяти кілометрів.
Ну, так от. Раз. Два. Три.
Та ти що, це і кардіо-велосипед, і силові сьогодні. Це в нас...
Заїхали на качалочку. А потом пошел сразу на пресик отак от запрыгнув.
Та ти що, там уже на кубики висвічується. <laughs> Через джерсі.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet.
Отак якісь...
Якісь бидло пирятин.
Як, якесь...
Ну я не знаю, не бидло, ти хай извини.
Да, якесь бидло тут, воно, або школьники їли суші, Богдан ступив, весь в соєвому соусі.
Ось.
Ну, надо, ну хоч би поприбирали за собою, якщо вже тут. Ну це, блін, капець. Свинячать там же, де живуть.
Так, уже ми виїхали з Пирятина, зараз їдемо в сторону Гребінки. Загалом проїхали вже сорок два кілометри. Їдемо, як завжди, проти вітру. Не дуже приємно. Зараз заїхали в якесь село між Пирятином і Гребінкою. Тут е, на кожному стовбі сонячні панелі, прям здивувало. Прикольна тема. Так, їдемо по дорозі Пирятин-Гребінка. Це нова дорога великого будівництва. Прикольна дорога. Богдан, давай оцінку дороги.
десять. Давай дев'ять із десяти, навіть вісім із десяти, тому що для мене десять із десяти це коли є окрема смуга для велосипедів.
Ага, ну це не в Україні.
Ну, ну це не в Україні. Так, дорога дуже така, ну, хороша.
Ні, дорога класна, і плюс в тому, що е, небагато машин тут їде, да, і по бокам посадка, вітер, хоч ми їдемо проти вітру, але нормально тут їдеться. Прикольна дорога. Протяжністю двадцять кілометрів від Гребінки до Пирятина. Нам вже залишилось десь кілометрів сім і будемо на вокзалі. Оу, єс. Все, ми вже заїхали в Гребінку. Ось.
Ага.
На фоні, на фоні стели такої. Зараз пофоткаємося на пам'ять і на вокзал. Богдан, ти живий?
Так, ми ще не мертві, ми ще не живі.
Е,
Але що то там іще, я не пам'ятаю далі слово.
Молодець. Так, все, ми вже в Гребінці, заїхали в фору на те місце, де вчора були. Зараз трохи тут ще посидимо, відпочинемо і ще плануємо проїхати десь е, тут до озера за Гребінкою. Там зайвих шість кілометрів, бо нам ще дві години до електрички чекати. Тому так, що ти, Богдан?
Отак от.
Як?
Нічого нормально. Я знаю.
В... Коли верталися в Пирятин на автостанцію, заїхали ще в один ларьок, там випічка свіжа була. Блін, е, зря, що ми туди відразу не заїхали перед шаурмою. Там все таке свіже було. Привітна продавчиня. Взяв ось ці пиріжечки такого зараз з'їмо. Що ти, Богдан, розкажи, понравилось тобі?
Угу. А що розказувати?
Як тобі? Не жалкуєш, що поїхав?
Ні.
Ну,
Та, ну, вообще, типу, в Полтавській області, оце по тим селам, коли ми їхали за вітром, взагалі був кайф.
да, коли особливо за вітром ми їхали, там ці ландшафти, краєвиди, поля.
Машин нема.
Да, машин нема, просто села глухі, пусто, соціалізації ніякої немає.
Угу.
Цивілізації ніякої немає.
Це соціалізація. Соціалізація у нас була між, між тобою і мною.
Да. Ну, я скажу чесно, це, напевно, найкраща подорож, в якій я їздив. Мені капець понравилося. По, по тяжкості, ну, мені нормально було, я, в принципі, не замахався. Вчора вже ввечері трохи трапеція відчувалася, але сьогодні вже зранку було нормально. І сьогодні ми вже проїхали п'ятдесят два. Я б ще, якби вітру не було, я б, може, до Борисполя поїхав би своїм ходом по трасі, чисто втулить. Але вітер якраз зустрічний, тому, тому зараз сідаємо на електричку і дві години до Борисполя тулимо.
Андрійко кушає пиріжочок з капустою.
Да. І дивлюся маршрут. Гребінка тринадцять сорок п'ять.
тринадцять сорок п'ять?
Да, наше час сорок п'ять часу.
Ну да. Блін.
Що нам робить час сорок п'ять?
Ну ми ж поїдемо на озеро щас.
Ну тут до озера п'ятнадцять хвилин.
Мужик фуру охраняє. Там мопед, блін.
Він наші велосипеди так оглядав, кстати, ходив, так вокруг дивився. Я подсняв, що на відео був.
А оце що в електричці вчора ми їхали, в тамбурі стояв. Там вообще мужик той педалі, дивиться на педалі, думає, що за херня з педалями.
Да він мене розпитував, типу, там щось, откуда їдете, куди, щось за кілометраж, типу, там туди сколько-то, туди сколько-то. Каже, що слабо своїм ходом. Кажу, у нас цей
Богдан слабенький.
парень, парень новичок.
<laughs> Чуж, він би сам би не проїхав, слабо, не слабо, блін.
Так йому років шістдесят уже. Ну, опять коли.
Думаю, бля, рыжий лісопед, красивий. Саме головне, щоб він їх не вкрав. <laughs> Ляп.
Щас йому болгарку подвозять по замку.
<laughs> Та й даже не болгарку, якісь високовольтні кусачки, та і все. Да. І Валерочки привіт. Другий день уже. Їдем, отдыхаем. Ну як отдыхаем?
Ну як, отдыхаем.
Гуляем просто. Андрей отдыхает, я не пашу як конь. Ну ладно, не я конь просто.
Сейчас по гребінки будемо кататися, на озеро поїдемо.
Таке. Да. Катання на лісопеді дуже багато дурної енергії вибиває з тебе. Та, яка накопилась в Києві, тут вся іспарилась. Просто-напросто. З наступного тижня підемо з новими силами. В бой робочий.
Завтра ще вихідний один, да?
Завтра ще вихідний я взяв отпуск.
Якраз одійдеш трохи, відновишся, виспишся.
Ну да, я люблю поспати, це правда. Блін, а прикинь, це ми розговорюємо, а я це все не записую, блін.
Ну, нічого страшного.
Ладно, Андрюха, уже давай виїжджай.
Поїхали, да. Та ж ти щось там на наші.
Ну, та я не знаю, щось.
Катаємось по гребінці, у нас далі підйом по бетонці. Ну це найкраще, що може бути. А, ще й проти вітру. Да, підйом по бетонці проти вітру. З кайфом. О, Богдан полетів вона. Звір. Так, ну я будую, як завжди, найкращі маршрути. Коли вже проїхали сто дев'яносто кілометрів за два дні, треба по ґрунтовочці потруситися. Богдан за дві хвилини чуть в два Д Т П не потрапив. Спочатку чуть жінку не збив, потім чуть під машину не попав. Ну це турист, блін. Богдана, ти вчили по встрічки не їхати?
Це під контролем.
Та тебе чуть Ланос не збив той.
Ну ладно, це пасать.
Да який то пасат.
Богдан, це саме то, після того, як ми проїхали вже сто дев'яносто кілометрів на закаточку, отаких ґрунтів.
А ти, ти нічого на моїх руках не смущає, блядь?
А де ти перчатки дів?
Та я не знаю, блядь.
Ой, починайте.
Ну, блядь, в форі може.
Та ні, там нічого не залишали. Десь лежать, та пофіг. Так, ну ми тут, в принципі, віддихаємо.
Прилягли.
При, при, приїхали на локацію десь в тупік. Да, дуже зручно. О, я не отцепився. І впав. А, надіюсь, все норм. Добре, хоч на ліву сторону. Блін, ми ще кудись приїхали, хотіли до озера, тут взагалі тупік якийсь. Ой, на що ми сюди поїхали?
Не знаю, покататися.
Покатались, упасти.
Ну, тут ще баскетбольне кольцо воно є, можна м'ячика взяти.
Угу.
Покидати.
Коротше, вертаємося назад. Не знайшли ми озеро, тут показує дорога, а дороги тут немає. Далі заїхали в якийсь тупік. Люди живуть. Коротше, їдемо назад. Ну, трохи часу вбили, прокаталися. Так, поки є час, знайшли футбол гребінці. Десь Ю чотирнадцять, мабуть, грають. Заїхали подивитися трохи. У нас ще година до електрички.
Ну, дев'ятка була свободна.
Коментатор Богдан. Богдан гарно грають?
Ну, ризі, да, мені нравиться. Вони так стараються і пасуватися, і хорошо. Просто що для них велике поле. Ну, хоча хай змалку привикають, це ж таке до великого поля.
Ну да.
Ну. Ну.
Так, ну все, вже на вокзалі, чекаємо електричку. Залишилося приблизно хвилин п'ятнадцять. Закінчилась наша подорож. Все було класно. Мені сподобалося, Богдану також, я сподіваюся. В принципі, не дуже складно було. Проїхали за два дні двісті кілометрів, плюс-мінус, там десь двісті, може трошки більше. За сьогодні шістдесят три проїхали, вчора сто тридцять три було. І плюс ще до вокзалу зранку п'ять не за-, не затрекав. І сьогодні ще назад будемо повертатись також п'ять кілометрів.
Ну, як завжди, за фіналю, вже в Борисполі. Попрощався з Богданом, їду додому зараз. Класно вийшла подорож, дуже кайфово. Спочатку все пішло не за планом, але потім вийшло круто. Я ще переживав, що Богдан дев'яносто не проїде по маршруту. А вийшло, що він сто тридцять проїхав. І на другий день ще шістдесят п'ять. Коротше, трохи більше двохсот проїхав. Красавчик. Е, Полтавщина дуже гарна. Мені сподобалось, мабуть, це точно найкраща подорож, найкраще місця, де я був. Там дорога між селами, польова, машин немає, е, села глухі. Ну, єдине, що там і дороги не завжди є. Але на велосипеді це прям не критично, навіть цікавіше. Е, обов'язково потрібно офлайн маршрут скачувати, тому що інтернету там взагалі немає, іноді і зв'язку немає. Як завжди нагадую, не забувайте, е, про донати на Збройні Сили України. Актуальний збір залишаю, як завжди, в описі. Дякую всім за перегляд. Якщо було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей!